Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не схотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, усе готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і убили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих. Так що весільна світлиця була повна гостей. Як же увійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, і киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Кілька днів тому ми глянули на календар і побачили число 1 вересня. Для когось це число пов'язане із тим, що в Україні це День знань, і всі йдуть до школи. Хтось, хто вже це призабув, подивившись на календар, зрозумів, що вже починається осінь.
І тому, напевно, коли вчора хтось мав гарний день, десь мав можливість, можливо, відпочити, тішився ще тим теплом. А сьогодні зранку, вставши, виникло питання, чи йти до церкви, бо дощ. Але внутрішньо кожен десь погодився, ну, дощ, бо осінь. Час такий прийшов. Тобто людина у своєму житті дуже любить розуміти, старатися розуміти і пояснювати певні причини і наслідки. Більше того, людина все ж таки старається планувати. І ця здатність планувати, вона характерна не тільки для американців. Американці, правда, планують дуже добре. Вона є характерна для всіх, навіть для українців в Україні. Звичайно, спосіб планування може бути дуже різний. В когось він більш прагматичний, в когось він більш емоційний. Але людина любить програмувати своє життя. Людина любить скласти певний план і дуже тішиться, коли цей план вдасться. І навпаки, дуже не раз журиться, коли певний добрий план не вдається. Ми, люди, маємо плани. Але і Бог має плани. Цікаво, що ми, які сотворені на образ і на подобу Божу, ми є подібними до Бога. І саме тому ми маємо плани. Бо Бог має плани. Бог у своїй мудрості має свій план. Цей план можна по-різному називати. По-богословськи дуже часто цей план називаємо історія спасіння. History of Salvation. І ця історія спасіння починається від моменту сотворення людини і триває до сьогодні. І буде далі реалізовуватися у другому приході Христа. Але Бог має свій план. І сьогодні Ісус, немов би через притчу, привідкриває цей план. План Бога щодо людини. Перша річ, треба подивитися, коли саме Господь говорить цю притчу. Ісус говорить цю притчу після притчі про злих виноградарів. Коли Він промовляє притчу про злих виноградарів, кому? Тим людям, які його вже готові вбити. І саме після цієї притчі говорить Ісус оцю сьогоднішню. Про господаря, який запрошує на весілля свого сина. Отже, Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Отже, Царство Небесне – це є радість. Царство Небесне – це є народження чогось нового. Царство Небесне – це гостина. Царство Небесне – це участь у особливому спілкуванні і радості когось. Чому ми йдемо на весілля? Не просто, щоб принести конверт. Ми йдемо на весілля, бо ми беремо участь у не нашій фактично радості, чиїсь радості. І Бог фактично запрошує людину, мене і тебе, взяти участь у Його радості, Божій радості. Більше того, Бог попереджує кожного з нас, мене і тебе, попереджує про те, що весілля буде. І ти є, і я запрошені. Ми усі є запрошені. Ми отримали запрошення. Знаєте, тут в Америці, в Україні зараз люблять робити дуже гарні запрошення на весіллі, дуже оригінальні. Нараз думаєш, як то люди могли так придумати, гарно написати, укласти і так далі. Так от, Бог дає запрошення кожному. І приходить момент, коли Він каже, Він посилає своїх слуг. Скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, усе готове, ідіть на весілля. Щоб йти на весілля, потрібно себе підготувати. Звичайно, перша річ, ти маєш вмитися. В духовному плані ти маєш бути чистим від гріхів. Ти маєш зодягнутися у нову одіж. В Україні дуже це важливо, правда? Маєш йти на весілля, ну, чоловікам простіше. Той, що костюм 20 років тому купив, вбрався, і так раз на рік його вбираєш. Жінці найтяжче. Треба їхати на базар, у Львові на Південний, купляти щось. Ти вбираєшся в нову одіж. Щось святкове. Бо це зовнішня одіж виявляє, що? Твою настанову до свята. Саме тому, коли ми йдемо до церкви, це не просто прийти, як ти ходиш на роботу в своїй робі. Важливо вбратися. Це не питання в тому, щоб показати, чим ти вбраний. Ні. Ця одіж важлива для тебе, тому що ти готуєшся до чогось особливого.
Ти помитий? Ти вбраний в нову одіж? Ти приходиш з даром. Ми до Бога прийдемо з даром. Що ми принесемо Богові, це залежить вже від того, як ми проживемо своє життя. Чи це буде дар, перший, найважливіший дар, з яким треба приходити до Бога, це дар покаяння. Якщо не навчимося протягом життя творити цей дар покаяння, дуже буде важко. Інший дар – це є любов і милосердя, віра і надія. Це ті дари, з якими ми приходимо. Ще є дар, який називається терпіння. Це також дар. Той, хто вмів, як Господь каже, хто витерпить до кінця, той спасеться. Терпеливістю вашою спасете душі ваші. Людина чиста, людина вбрана в Божу благодать, людина йде із дарами, людина готова прийти на весілля до Бога, на радість до Бога, бо слово «весілля» не походить від слова «застілля», а від слова «веселитися». Весілля. Але у цій притчі ті, які є запрошені, каже Христос, знехтували і пішли геть. Вони зневажили, вони відкинули. Фактично Ісус викриває його ж слухачів, які готові його вбити. Він їм прямо каже: ви відкидаєте запрошення Бога прийти у Його радість. Ви зайняті своїм. Вам важливіше ваше поле і ваше крамарство, ваш бізнес і ваші гроші. Це ті, які байдужі. Але є ще інші. Це ті, яким не просто Бог байдужий, це ті, які стають на боротьбу з Богом, бо, схопивши слуг Його, знущаються з них і вбили. Не так давно в Україні ми переживали цей період. Це всього лише 30 років тому. Це аж дуже небагато. І ми не знаємо, де і що і як буде наступні 30 років. Є ті, які стають ворогами Бога, які воюють проти Нього.
Що тоді стається? Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Нічого не нагадує? Оці слова фактично стають пророцтвом для чого? Для Єрусалиму. Бо справді у 70-му, ви якщо будете в Римі, обов'язково підіть на форум Романум. Це є центр, і тут такий свого роду даунтаун, але древнього Риму. Там є залишки, власне, тих величних будинків, які були, храмів поганських і тому подібне. І є така арка Тита називається. Арка Тита збудована в честь перемоги імператора Тита у війні на Далекому Сході, на Близькому Сході. І, власне, в тій внутрішній стороні арки є зображено імператора, імператорське військо римське, яке виходить з переможеного міста. Римляни багато міст захопили в своїй історії. Але це зображення є особливе, тому що імператорське римське військо як трофей несе семисвічник із храму Господнього. І цей семисвічник дуже добре видно. Господь фактично цією притчею робить пророцтво щодо Єрусалиму. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. І так станеться. Так станеться буквально за 35-40 років після цієї притчі. Але що відбувається далі? Обід готовий, каже Господь. Все готове. Царство Небесне готове прийняти усіх. Якщо вибрані, які були покликані Богом, народ, якого формував Бог, не прийняв свого Месію, то тепер Господь Цар запрошує усіх. Обід готовий. І тоді каже до своїх слуг: ідіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Уже 2000 років Церква Христова що робить? Голосить новину про Царство Небесне. Уже 2000 років ми проповідуємо про радість Бога, який запрошує увійти в Його дім. Уже 2000 років з церковних амвонів, з перехрест вулиць, з катакомб, з будинків, в яких ховалися християни і досі ховаються, лунає ця вістка. Прийдіть, станьте готовими прийти, увійти, повернутися до свого дому. Вийшли ці слуги на дороги, зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих. Дуже цікаво. І злих, і добрих. Бог запрошує і злих.
Але злий має приготуватися, щоби увійти. Він має змінити себе. Бог пропонує кожному, і злому, і доброму. Бо Бог хоче, щоб весільна світлиця, його дім, був повний гостей, щоб гості увійшли у радість Бога. Як же увійшов цар, то подивився на гостей. Бог бачить людину. Бог бачить мою і твою душу. Бог знає твоє і моє серце. Бог знає твої і мої думки. І побачив чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, не був готовий, не захотів приготуватися. Вважав, що якось так піде. Знаєте, нараз є такі люди, які люблять так собі задармо поїсти. В Римі багато є таких точок, де годують безхатченків або людей, які не мають праці. І часто наші українці, так щоб зекономити лишнє євро, шкодує собі купити, бо треба на Україну вислати. Йде і там їсть разом з тими безхатченками. Нараз так гидко буває. Не тому, що їсть з ними, то є бідні нещасні люди, а з тої жадібності, яка властива, на жаль, деяким людям. Оцей своїй жадібності просто прийшов. Але він прийшов не готовий. Він не прийшов брати участь у радості Бога. Він хоче просто наїстися. Він хоче просто побути в добрій компанії, але не більше. Як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Друзі, це питання поставить Бог кожному з нас. Можливо, воно буде звучати інакше. Покажи мені твою весільну одіж. Покажи мені, в що вбрана твоя душа і в що вбране твоє серце. Покажи, у що ти зодягнув свій розум. Покажи, у який одяг зодягнути своє життя. Чи це є весільний одяг людини, яка готується до радості Бога? Чи це, можливо, одяг злоби, заздрості, жадібності, нестриманості, лукавства, брехливості, нетерпеливості?
Проаналізуймо, який одяг зараз є у тій скрині духовній, яку ми готуємо до неба. Той мовчав, каже Євангеліє. Той мовчав, бо не мав що відповісти. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Не дай нам, Господи, щоб ми мовчали, коли будеш питати нас. Бо той, хто буде мовчати перед Богом, той, якому не буде що сказати за своє життя, він не зможе ввійти в Боже Царство. Я розумію, що часами в людей мовчанка може немовби показати якусь інтелігентність. У Бога ні. У Бога треба промовити. У Бога треба виявити і показати свій вибір, з яким ти живеш своє життя. В Бога не промовчимо. В Бога не віднікаємося. В Бога не перекинемо вину на сусіда, чи на жінку, чи на чоловіка. Зв'яжіть йому ноги і руки, киньте геть в темряву кромішню. Таке ж саме відчуття, що люди не читають цих слів. Що люди забули правду віри, яка каже, Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, за зло карає. Друзі, так, Бог є милосердний у своїй любові, але Бог є справедливий суддя. І ми, живучи наше життя, дуже добре знаємо, як не раз Бог рівняє наші гріхи. Ох, не раз, як є боляче. Ох, не раз, яке є велике терпіння. Ох, не раз, як страх і серце мліє. Але Бог, як батько, немовби намагається підправити, виправити, допомогти. А що буде вже тоді там, коли вже немає підправлення? Там, де вже не буде можливості покаяння. Там, де вже не буде можливості навчитися любити і прощати. Там, де вже не навчишся віри і надії. Господь промовляє цю притчу до своїх слухачів 2000 років тому. Але Він промовляє сьогодні цю притчу і до нас. Від нашого вибору залежить, чи ми увійдемо, підемо на весілля. Від нашої готовності є те, чи будемо ми чистими і чи ми зуміємо придбати добрий одяг.
Від нашої готовності, від нашого вибору залежить, якою буде наша вічність. Пам'ятаємо про це. Будьмо чуйними, будьмо мудрими, будьмо тими, які готові увійти у радість Бога. Бо ця радість – це є радість наша. Ця радість – це є радість, якою Бог у повноті ділиться нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!